П'ятниця, 17 жовтня, 1332 доба війни. Ворог продовжує атаки України на Дніпропетровщині. Наші захисники збили 22 ворожі безпілотники. Як вирішують проблему водопостачання на Нікопольщині? Обережно гриби в області. Є випадки серйозних отруєнь лісовими дарами природи. Як працюють українські школи у вільнюсі у студії Стас Коновалов, сурдопереклад Ганна Костікова? Ми починаємо. Вночі ворог знову масовано атакував Дніпропетровщину безпілотниками. Захисники неба збили в області 22 ворожі дрони. Масованої ворожої атаки зазнав кривий ріг. У місті виникла пожежа на території промислового підприємства. Понівечена енергетична інфраструктура. По Нікопольщині агресор бив артилерією та ФПВ-дронами. Під ударом були Нікополь і Покровська громада. Постраждали дві жінки, лікуватимуться вдома. Пошкоджені приватні оселі і три багатоповерхівки авто. Про ситуацію в інших регіонах Запоріжжя. Російські війська здійснили понад 600 ударів по населених пунктах області, використовуючи майже весь спектр озброєння від авіації до безпілотників і артилерії. Надійшло 26 повідомлень про пошкодження житлових будинків, автомобілів та об'єктів цивільної інфраструктури. Попри інтенсивність атак, цивільних жертв немає. Усі служби оперативно реагували на місцях. Суми під вогнем опинилися 46 населених пунктів області. Зафіксовано майже дві сотні вибухів. Ворог завдавав ударів різними видами озброєння. Внаслідок цих атак постраждали двоє людей. Пошкоджено житлові будинки, транспорт і господарчі споруди. Вранці ворог також здійснив авіаудари по місту. Суми поранено одну людину та пошкоджено багатоповерховий будинок. Російська армія втратила за добу 730 своїх військовослужбовців, а також сотні одиниць техніки і озброєння. Бойові втрати ворога за час повномасштабної війни становлять мільйон 128 тисяч осіб. Безпілотників оперативно-тактичного рівня понад 71 тисячу, крилатих ракет 3864, Повідомили в генштабі ЗСУ. Президент Володимир Зеленський перебуває із візитом у Сполучених Штатах Америки. Глава Української держави зустрівся із представниками оборонних компаній, виробниками сильної зброї. Говорили про додаткове постачання систем ППО. Також відбулася зустріч із представниками американських енергетичних компаній. На сьогодні запланована зустріч із президентом США Дональдом Трампом. Before I own it with the president, it is an honor and a privilege for our corporation. And so if I could survive the C stand on Cold Down, which is all the combat air as well as the C-130. Видивитися інформаційний випуск на телеканалі Д-1. В Україні обрали найкращих викладачів. До першої десятки увійшла і вчителька з Дніпропетровщини. Всі деталі знає і розповість мій колега, журналіст Ян Андрусенко. Перемога Наталя Власова, директорка наукового ліцею міжнародних відносин Університету митної справи та фінансів. Вона поєднує роботу керівника з викладацькою роботою. Читає предмет, який має назву Історія та громадянська освіта. Цього року пані Наталю офіційно визнано однією з найкращих викладачок України. Премія в Україні вже дев'ятий рік. Це була церемонія дев'ята. За весь період існування премії. Її організовує громадська спілка Освіторія. І ця премія покликана підсвічувати вчителів України, порозказувати їхні історії, популяризувати вчительську професію. Щороку спочатку обирається півфінал, тобто топ-50, і потім проводяться інтерв'ю. І з топ 50 обирають топ-10 кращих вчителів України. От, власне, в цю десятку я і увійшла. У попередніх п'яти церемоніях пані Наталя чотири рази входила до топ-50 найкращих викладачів, але цього Річ змогла вперше потрапити до десятки. В Топ-10 увійшла вперше і подали мене учні, батьки. От звісно, що прогрес дуже великий, тому що це не просто є популяризація і розказали мою історію якби з усіх джерел можливих, а це є таке особистісне зростання і мотивація для подальшого розвитку. Крім того, топ-10 мали такі великі можливості поспілкуватися і донести там думку про Сьогоднішнього світу до ну, найвищих таких посадовців нашої держави, зокрема, це був очільник гур пан Кирило Буданов, і це була прем'єр-міністрка України пані Юлія Свириденко. Ну я планую не зупинятися. Я планую всіляко продовжувати роботу, надихати своїх учнів, намагатися працювати поза межами своєї аудиторії, так як ми це робимо, і щоб не тільки був вплив на конкретну дитину, школу. А на громаду і по можливості вплив на Україну в цілому. І саме премія вона дає такі можливості, тому що відкривається можливість для того, щоб залучати партнерів до освітнього процесу в заклад освіти, можливість нових проєктів, можливість особистісного саморозвитку. Ну власне, будемо намагатися всі ці можливості використати. Для університету митної справи та фінансів ця подія особлива, адже саме новаторський підхід у викладацькій роботі дає конкретний результат, важливий для майбутніх студентів університету. Ян Андрусенко, Данило Скрипник, новини Д1. Про події Нікопольщини. Відновлення водопостачання у Мирівській громаді на Нікопольщині нагальна проблема. Нещодавно громада отримала необхідне обладнання для двох сіл. До громади надійшли труби та комплектуючі, необхідні для початку ремонту найбільш проблемних ділянок. На даному випадку йдеться про відновлення водопостачання в селах зоря та топила. У Нікополі відкрили оновлений освітній простір для дошкільнят. Силами педагогів в приміщеннях проведено ремонт, щоб дітям було комфортно і безпечно. Під час війни можливість навчатися, гратися і спілкуватися з однолітками має особливе значення. Саме такі умови створили в новому освітньому просторі. Такі події дарують дітям посмішки та тепло, нагадують, що навіть у складні часи в Нікополі живе турбота і любов. Кримінальна хроніка на Дніпропетровщині правоохоронці затримали учасників злочинного угруповання, яке організувало масштабну схему з незаконного придбання та перепродажу косметичної продукції. Як повідомили в національній поліції України, аферисти використовували реквізити іноземних банківських карток, викрадених у громадян інших держав. На ці дані вони купували товари та подоранкові сертифікати на відомому маркетплейсі, що спеціалізується на продажу косметики та парфумерії. Отриману косметику одразу виставляли на продаж на популярних онлайн-платформах. Так вони відмивали незаконно отримані гроші, продаючи товари за ринковою ціною. За попередніми оцінками, сума збитків, завданих компанії продавцю, перевищує 700 тисяч гривень. Організована мережа діяла в чотирьох областях України Київській, Рівненській, Дніпропетровській та Миколаївській. Саме Дніпропетровщина, за даними слідства, була ключовою ланкою в логістиці та розподілі косметичного товару. Затриманим повідомлено про підозру за статтею Шахрайство в особливо великих розмірах, з організованою неорганізованою групою. Учасникам угруповання загрожує позбавлення волі до 12 років із конфіскацією майна. Шахраї створили у Дніпрі кол-центр та телефонували пенсіонерам під виглядом працівників пенсійного фонду та Державної виконавчої служби. Злоумисники вигадували історії про нібито борги за замовлення ліків. Вони лякали штрафом і вимагали заплатити гроші, щоб уникнути проблем. Потім пропонували викупити товар, звичайні біологічні добавки за ціною від тисячі до двох тисяч гривень. Обіцяли, що після оплати всі претензії медичного центру знімуть. Таким способом шахраї обдурили 26 людей з різних регіонів України та заробили понад 150 тисяч гривень. Про це повідомили в Дніпропетровській обласній прокуратурі. До суду скеровано обвинувальний акт щодо шістьох осіб, які заволоділи коштами громадян похилого віку за фактом шахрайства. Продовжуємо інформаційний випуск підтримати вразливих. Міжнародна українська школа у Литві турбується про розвиток кожного свого учня. Серед них є й діти з інвалідністю, яким необхідні додаткова турбота та заняття із фахівцями. Як організовані заняття для дітей, які потребують спеціальної допомоги в українській школі Вільнюса? Дивіться у матеріалі наших кореспондентів з литовської столиці. О, дістав дітлахи української школи бавляться на одному з зелених майданчиків столиці Литви, міста Вільнюс. Їм комфортно серед своїх забавок. Все завдяки дружній та щирій атмосфері, яку їм створили вихователі. Їх учні, діти з особливими потребами. Саме таку школу з корекційною освітою для свого сина Богдана шукала українка Полена Головатенко. Коли я дізналася про міжнародну українську школу в Литві, я без надії прийшла і просто спитала, кажу, моя дитина має особливості, але ж ну як нам бути, ми не можемо вчитися, скажімо, за звичайною програмою, але як нам бути, нам вдома сидіти після всього пережитого, після блокади в Чернігові, після обстрілів, після того, що дитина в глибокому стресі, на що Олена Внуковська мені раптом каже: Ми не можемо вас залишити за дверима, приходьте, і таких дітей не збиралося дуже багато. Діти з різними формами інвалідності, діти з різними ступенями порушення розвитку, але вони є. Вони з України, і вони не мусять сидіти вдома тут, в чужій країні. Тим більше, коли мама мусить працювати. Юлія Новік, реабілітолог за освітою, а ще професійна спортсменка. Після повномасштабного вторгнення Росії переїхала з родиною до Польщі, але у місцевій школі її донька зіштовхнулась із булінгом. Шукаючи вихід із ситуації, дізналася про українську школу в Литві. Для доньки знайшлося місце, а для матері нова робота. У мене сьогодні перший робочий день. Будемо у нас програма реабілітації. Буде лікувальна фізкультура. Так як я спортсменка у минулому, я майстер спорту по боксу. Будемо проводити такі спортивні заняття для дітей наших, будемо проводити більш упорних лік. Квальне, може, будемо проводити лікувальні масажі, як на перспективу. О, отакі у нас плани. Я тут уже третій раз гуляю. Я свої, я питався там залізти. Мені помага учителька туди залізти, тепер ти утаки його Війна і вимушена еміграція. Травматичний досвід навіть для звичайної дитини ще важче дітям із особливими потребами. Різкі зміни можуть перекреслити роки праці, витрачені на адаптацію. Саме тому у вільнюсі створив. Ресурсний клас. Заняття проводять у другу зміну. У українській школі досі бракує приміщень. Вони навчаються в нашій школі, але е, не всі можуть відвідувати такі класи, великі за кількістю дітей. Тому вони трошки до обіду знаходяться в ресурсному класі. і Ми там з ними навчаємося, граємося, творимо, ліпимо, малюємо, все робимо. Дітям із особливими потребами необхідне середовище, яке стимулює розвиток. Лише так можна досягнути прогресу, кажуть фахівці. Кожен учень має асистента. Підготовка до великого життя починається з легших завдань, але найперше треба залікувати травми, завдані росіянами, каже психолог Наталія Панченко. Наша задача створити безпечний простір для дітей. По Перше вони мають особливі потреби. А найголовніше це це діти, які пережили стрес. І тому безпека для них зараз це найголовніше. І от задача нашої команди створити цей безпечний простір і успіх для кожної дитини. Тобто, навіть такі сходинки з росту, я вчора, і я сьогодні це найважливіше. Бо ці діти, як ніхто, потребують цієї похвали і особистого росту. Тому вся наша робота направлена на те, щоб створити такі заняття, підібрати такі вправи, щоб вони відчували цей успіх. Серед учнів ресурсного класу у Вільни... Нюсі діти з усіх куточків України, окрім звичайних уроків, у них є і спеціальні заняття, наприклад, із логопедом. Учні вчать приймати себе попри всі потрясіння. Важливо створити правильну атмосферу. Саме над цим працює логопед із Херсонщини Маргарита Ступка. Сідаємо. Так, всі дзеркало. і будь ласка, яка ж у нас зараз буде перша вправа для нашого ротика. Хто знає як називається це завдання? Подивіться, на яке. Усмішка. Особливі дітки потребують особливого підходу підходу в навчанні, підходу в розвитку у спілкуванні, в адаптації, в соціалізації. Кожна дитина цікава по-своєму, до кожної потрібен індивідуальний підхід. Батьки дуже задоволені, що є такий простір для розвитку. Діти отримують спеціалізоване навчання і психолог працює, реабілітолог, логопед, спецпедагог саме з дітками, які мають інтелектуальні труднощі. Ми Працюємо відповідно до їх здібностей, вмінь навичок, тому що у звичайному класі їм важко опанувати ту програму, яку проходить за віком їхній клас. Литовські колеги одностайні. Підхід до корекційної освіти в міжнародній українській школі вільнюса вражає різноманіттям напрямків для потреб дитини спільно працює широкий спектр спеціалістів. А завдяки гурткам є можливість для розвитку прихованих здібностей, те, чого навіть немає у корекції. Цільній освіті в Україні. Позитивні, тільки позитивні. Коли дитина хоче навчатися, вона буде навчатися усюди. А завдяки цій школі діти знаходяться в своєму середовищі з українцями, навчаються за українською програмою, тому я дуже рада. Леонті Носенко, Олександр Клименко, Київський бюро телеканалу Д 1 із Литви. Попереду вихідні, і багато мешканців області вирушать до лісу на збір грибів. Однак тихе полювання може принести проблеми, а іноді становить загрозу з життю. На Дніпропетровщині протягом жовтня зафіксовано три випадки отруєння дикорослими грибами. Внаслідок цього постраждали п'ятеро людей, серед яких неповнолітня дитина. Отруєння грибами медики зафіксували у Лозувацькій громаді на криворіжжі, поблизу селища Шульгівка, Петриківської громади і у Кам'янському. Усі постраждалі госпіталізовані до лікарень у стані середньої тяжкості. Лікарі, вкотре наголошують, вживання дикорослих грибів може бути смертельно небезпечним, навіть якщо вони здаються їстівними. Варто купувати лише сертифіковану продукцію або утриматися від грибних страв невідомого походження. Наступна інформація для охочих вивчити та вдосконалити українську мову. У науково-технічній бібліотеці гірничого металургійного комплексу України розпочинаються безоплатні курси української мови. Цей освітній проєкт адресований усім, хто прагне не лише поглибити свої знання граматики, а й суттєво покращити навички живої комунікації. Основні акценти будуть зроблені на вдосконалені вимови та усунені русизмів та суржику з повсякденного мовлення. Долучитися може кожен охочий. Увага, телеглядачі! Телеканал д 1 запрошує вас на прем'єру документального фільму Воїни світла, митці історії творців, які взяли до рук зброю і пішли захищати Україну. Цей фільм знято колективом телеканалу д 1 спільно з краєзнавчо-культурним товариством Дія за підтримки Українського культурного фонду. Ла війною вони піднялися на захист світла. Ми ці стали воїнами, аби їхнє мистецтво не стало останньою молитвою за Україну. Ментальний фільм Воїни світла. Митці на телеканалі Д1 та онлайн-платформах. Подивитися цей фільм можна і в кінотеатрі. Прем'єра кінопоказу відбудеться в суботу, 18 жовтня, в кінотеатрі Планета Кіно в центрі Аполло. Початок об 11.30, зала номер 5, Вхід вільний. І на останок випуску коротка інформація про синоптичну ситуацію у Дніпрі та області на сьогодні, 17 жовтня. В обласному центрі протягом дня прогнозують хмарну погоду без опадів. Температура повітря коливатиметься від 7 до 13 градусів тепла. Вітер південно-західний до 4 метрів на секунду. У Нікополі, кривому розі та жовтих водах синоптики прогнозують хмарну погоду без опадів. Температура повітря коливатиметься від 6 до 14 градусів із позначкою плюс. У По Синельниковому Павлограді та Самарі протягом дня очікується хмарна погода. Опадів синоптики не прогнозують. Температура повітря коливатиметься від плюс 5 до плюс 14 градусів. На цей час це вся інформація, яку ми для вас підготували. Телеканал д 1 завжди в курсі найактуальніших подій і підтримує зв'язок зі своїми глядачами. Помітили щось цікаве і хвилююче? Телефонуйте на нашу гарячу лінію 098 060 35. -35. Також ми завжди на зв'язку з вами у соціальних мережах. Ви можете дивитись наші програми і лишати ваші коментарі на Ютубі, у Фейсбуці, Телеграмі, Інстаграмі та у мережі X. Долучайтеся до глядацької аудиторії і в інтернеті. Побачимось у подальших ефірах. На цьому інформаційний випуск завершується у студії. Працювали Стас Коновалов і Ганна Костікова. Слава Україні!